Загалом безпекова ситуація по області залишається, як я вже сказав, складною, і ми несемо втрати серед цивільного населення. Вчора, зокрема, у нас дуже знову трагічний випадок. Близько вісімнадцяти десяти, вісімнадцять тридцяти цивільний автомобіль в приміській території за окружною дорогою в бік Циркунів наїхав на міну. Вибухотехніками вже встановлено, що це Т М, танкова міна шістдесят два П. Скоріш за все, залишилась з е, часів двадцять другого року, е, бо автомобіль їхав по ґрунтовій дорозі, яка мало останнім часом використовується. Чого вони поїхали, ми зараз з'ясовуємо саме цією дорогою. В результаті загинули, загинула сім'я, навіть дві сім'ї постраждало, тому що в автомобілі, по попереднім нашим даним, знаходилось четверо дорослих і двоє дітей. Діти віком близько шести років і місячна дитина. Наразі ми, о, криміналісти, по Д Н К будуть встановлювати особи всіх загиблих, тому що станом вчора на вечір, коли ми до, до темряви робили огляд місця події, коли це було можливо, були встановлені, скажімо так, встановлені тіла чотирьох людей із шести. Тому будемо сподіватися, що може хтось із тих шести, двох, чотирьох дорослих і двоє дітей, які за нашими відомостями там знаходились, може когось там не було. Будемо. Однак, скоріш за все, вони загинули. Зараз з'ясовуємо, чому їхали, де і чому саме по цій дорозі. Вже точно знаємо, що вони поверталися з дач в місто. Це дача, які розташовані близько Циркунів, і, можливо, в зв'язку з тим, що в цю місцевість заборонено завозити дітей, а ми забороняємо завозити, тому поїхали такими ґрунтовими дорогами в об'їзд. Територія за окружною дорогою взагалом по області залишається досить замінованою. Вибухотехніки, що наші, що Де Ес Ен Ес, працюють щодня безперервно з моменту деокупації. Жодного дня не було перериву на роботу. Щодня вилучається сотні вибухонебезпечних предметів. Однак повністю вичистити територію, на це ще знадобляться роки. І тому ми теж кажемо, звертаємося до місцевого населення, жителів кажемо, не їздіть там, де ми точно не знаємо, що територія А розмінована, і ми не впевнені в тому, що там не може знаходитись якийсь вибухонебезпечний предмет. Не наражайте себе на ризик. Ми постійно звертаємось, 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 тим не менш знаходяться люди, які от приймають такі самостійні рішення. От, і в результаті маємо трагедію.